шістнадцята та сімнадцята автівки придбані за зібрані волонтерами координаційного центру кошти вже в Україні. Три доби волонтери доправляли їх із Чехії. Зараз транспорт на С Т У попереду Бахмут. За авто треба розрахуватися до кінця тижня. Грошей не вистачає, повідомляють на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрія. ЦНАП Олександрійської територіальної громади оновив свій сайт. Новий функціонал полегшує онлайн-запис в чергу. Сайт містить актуальну інформацію про послуги та їх вартість, зокрема про найбільш запитувані послуги, які відображаються на головній сторінці. Також можна переглянути інформацію про графік роботи центру, контакти, новини та стан виконання замовлених послуг. Серія світлин олександрійського фотохудожника Віталія Попкова з вистави «Мир вашому дому» Народного аматорського театру П К «Світлопільський» бере участь у сімнадцятій міжнародній виставці «Трієнале. Театр фотомистецтві» у Сербії. До фінальної виставки увійшли роботи вісімдесяти авторів з двадцяти восьми країн. Серед них світлини Віталія Попкова, єдиного учасника з України. Кожен автор міг представити до чотирьох фотографій в електронному вигляді і розмістити їх на сайті. Для участі у виставці журі відібрало всю серію світлин Віталія Попкова. Вони увійдуть до каталогу «Триєнале», примірник якого отримає кожен учасник виставки. Йдеться на сторінці Палацу культури «Світлопільський». В групі «Приютівська громада» повідомили про зміни в роботі Протопопівської амбулаторії. Пацієнти, які уклали декларацію про медичне обслуговування з Марією Чередніченко, починаючи з шістнадцятого травня, щовівторка та щосуботи з восьмої до тринадцятої, зможуть звертатися до нової сімейної лікарки Катерини Шаповалової. Переукладання декларації з сімейним лікарем не є обов'язковим. Втім, така можливість передбачена, зокрема для людей, які дотепер не підписали декларації з лікарем. Щорічно, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, чотирнадцятого травня відзначається День пам'яті українців, які врятували євреїв під час Другої світової війни. В Кіровоградській області встановили імена п'ятдесяти праведників. Останній проживав у селі Косівка Олександрійського району. В роки Другої світової війни Володимир Чорновол переховував єврея на ім'я Григорій Ланцман. За це від держави Ізраїль десятого листопада дев'яносто шостого року отримав звання «Праведник народів світу». Після війни чоловіки стали найкращими друзями та спілкувалися все життя. Помер Володимир Чорновол у поважному віці, йому було сто один рік.
У неділю, чотирнадцятого травня, очікується ясна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень до двадцяти двох градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний два метри на секунду.